Добре. Де стрілянина? Ага, це бачу. Так, він впав. Але куди він? Так, куди він? Приціл я не бачу. О, кстати. Щас ми туди й долетимо. Так, там автомобіль. Щас ми в саму гущу. Ага. Не так я собі це уявляв. Ну добре. Так, мінус. Мінус тхореня. Хух ти. Гля. Яка краса. Так, ну я битку, звісно, возьму. А. Ні, стоє таке брать. Скільки тут? 4. А. Та пускай буде. Так. Ну, мабуть, не розслабитись тут. Хах ти гля. Ага. То тебе вже скупилися, да? У тебе вже скупилися, добре. Це водій. Хтось гарний водій. Вправний водій припаркував геліка. Так та геліка якраз і треба. Ой. Так та геліки треба і паркувати. Тут я згодний. Звикли ставити це корито десь, де потім не пройти, не проїхати з коляскою. От, а так поставили його десь під бордюрчик і все. Нікому не мішаєш. Так, там іде жорстка перестрілка. Жорстка перестрілка, прям жорстка. Ага, здох. Мінус тхір. Да-да. Бачу тебе. Тобто ти дійсно до мене йдеш. Добре. Добре, добре. Настрілюємо тобі.
Так, а що тут в того? У молодого нічого нема. Навіть приданого ніякого, а? Ох уж ці бомжі. Ці бомжі тільки розчаровують. Що ж, пішли? Пішли, щось подивимось, може ще є щось цікаве. Так. Банки. Банки — це завжди гарно. Ідея. Так, це гарний автомобіль. Ага. В цілому. Баночки підберемо. Пішли подивимося, що. Ой, не таке. Ага. Отак он, гелік припаркував, будь ласка, нікому не мішаєш, все. Так, щось якось. Ага. Так, ну це гарний. Гарний дробовичок. Я заберу. Банки, в принципі, ок. Ні-ні-ні, а це не. Мені баночка треба. В смислі, а чого ти не берешся? Ти не хочеш? Ні, ну це цікаво. Це прям дуже цікаво. Ці беруться, а ці ні. Ну, ладно. Ну і досить тоді. Так, поїхали. Зона звужується, пішли шукати. Пішли шукати цікавинок на дупу. На свою дупу. Так. Угу. Угу. Боже, я ж до сих пір з цим лайном собачим. Так. Що у нас по бензину ще півбака є? Ми поїхали на заправочну станцію. Дивимось, може хтось там.
А, щось там золотий. Йо. Це ж золотий дробовичок. Ну такое прибарахлились. Нормальненько. Так, от цю банку. Та ти ще й три банки. Господи, яка краса. Так, поїхали. Поїхали далі. Угу, воно щось біжить, щось біжить. Упс, не добіг. Не добіг. А так старався, так хотів. Так старався, так хотів. Так, патрончики ми з тебе злутаємо. Тобі вони вже не потрібні. А мені ще згодяться. Так, так. Так, що у нас тут повний бак, в принципі, до тебе камінять. Ох ти ж. Оце гарна річ. А скільки тут? Та ти що, тут аж цілих 200. Так, і де ви? Десь тут же ж. Не піді мною, не піді мною. Ну, поїхали. Поїхали. Так, ну там же і зона. Ззаду ніхто не бігає. Щоб не обійти. Де? Добре. Поїхали шукати далі. Ну це зверху. Да, воно літає. Літає хлопчик. Так, а де ти? Де ти з ним борешся? Чи зможу я тебе підловити? Ну, таке.
Бля, яке то марнування патронів, скажу вам чесно. Не буду брехати. Просте марнування патронів. Так. Добре, ну цей стол краще, але цей ще ж краще. Що тут золотого більше нічого і нема. Ти гля, ти гля. Ай, стоп, тобі ще й попало, а. От такої всю бронюшку мені стирило. Ну і добре. А я трошечки зроблю поливочку. Оп. Поїхали. Так, і хто, що у нас п'ятеро залишилось? Да? П'ятеро це небагато, але й не так, щоб і багато. Так, поїхали. Так, а що я? Що я пішуліком бігаю? Я ж можу з дубиночкою. Так. О, кстати, на криші вообще клас. Так, гарний обзорчик бачу всіх. Ага, там щось машинка, я так поняв, поламана. Так, і якраз трошки назад. Ага, ах ти ж бобер. Сучі. Отлично. Дуже гарне місце. Присісти. Ти гля. Де ти ділася? Вон там. Під кришею сидиш. Ти глянь, улетіла.
Ти що? Ага. Зіскочив корона. І де ти? Де ти, любий друже? Сучий сину. А сюди йди. А сюди йди. Вмився. Ну, це такий заторчик у пацана був.